Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що сьогодні буде у випуску. У Сосницькій громаді просять поновити роботу відділення поліції, яке оптимізували півроку тому. У Чернігові офіційно відкрили модульне містечко, яке збудували за гроші Червоного Хреста. Фахівці обласного центру крові вперше виїхали збирати донорську кров за межами Чернігова. Роботу відділення поліції просять поновити у Сосницькій громаді. Про це розповів голова громади Андрій Портний. Півроку тому відділення в селищі оптимізували, працівників перевели до сусідньої Мени. Зараз у Сосниці, за словами Андрія Портного, поліція періодично чергує патрульною машиною. У громаді понад 4 десятки населених пунктів і одного патрульного авто разом з дільничними не вистачає, каже голова громади. Подробиці в сюжеті.
За моєю спиною відділок поліції, він будувався як відділок поліції, тобто він пристосований, всі приміщення правильно розміщені. Тут є ізолятор тимчасового тримання, тут є камера для затриманих, тут є чергова частина.
Зараз це приміщення без поліцейських. Відділення поліції в Сосниці скоротили півроку тому. Будівлю фонд держмайна передав іншій організації. Працівників перевели до сусідньої Мени.
Є патрульні екіпажі, які або постійно, або періодично заїжджають у нас в громаду, ну таким чином обслуговуються. Або це один, або два екіпажі патрульної поліції. Дільничні обслуговують, але ще я їх не бачу. Вони місце їхньої роботи Мена.
Наразі в громаді проживає до 16 тисяч людей у 42 населених пунктах.
Ну, це несправедливо, я думаю. Все в мені, все в мені.
У нас вже нічого немає. А у день одна машина проїде за день і все.
Їздять патрулі.
І нема ніде нікого. А щоб визвати, не визвеш нікого. Перевели ж таки.
Ми за, щоб була поліція, обов'язково.
Хочу, щоб відкрили. Хай би була поліція. Ну, тому що і населення тут немало, і треба, щоб поліція була.
Погано, що нема райвідділу.
Так що случиться, куди обращатися.
Треба, щоб був.
Да. То п'яні їздять, то наркомани, то всяке ж може бути. То б'ються в селі, де теж попробуй визвати ще.
Зросла кількість звернень щодо реагування на виклики. Тобто, якщо там домашнє насильство, або крадіжка, або якісь інші правопорушення чи злочини, то час реагування суттєво збільшується. Бо якщо це в Сосниці, то Реагування там 5-10 хвилин, а якщо це сусідня громада, то це півгодини, ну, мінімально.
Приблизно чотири десятки поліцейських, які тут працювали і зараз живуть у Сосниці. На роботу їздять до мене. Голова громади каже, вони просили не закривати відділення поліції.
Звернення до керівника національної поліції, до керівника обласної. Ну, але тоді нас не почули.
Якщо відділення знову тут відкриють, то громада може допомогти знайти придатне приміщення. Якщо старе повернути поліції вже не можна.
У нас в громаді, ну, скажімо так, достатньо приміщень, які ми можемо надати поліцейським, щоб вони мали можливість мати місце постійної дислокації саме в Сосницькій громаді.
Суспільне звернулося за коментарем до головного управління Нацполіції області. В прес-службі нам відповіли, що питання з відкриттям підрозділу поліції у Сосниці наразі вивчається. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині сьогодні попрощалися з двома військовослужбовцями, які загинули під час виконання бойових завдань на Донеччині. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Сергій Парубець у червні цього року за власним бажанням став до лав захисників України. Служив на посаді радіотелефоніста стрілецької роти. 14 листопада 32-річний чоловік загинув. Попрощалися та поховали військового у селі Наумівка Ніжинського району. Олександр Пономаренко у вересні цього року долучився до лав захисників України, служив на посаді стрільця-снайпера. 14 листопада 20-річний військовий загинув. Попрощались з ним та поховали на кладовищі у селі Велике Устя Сосницької громади. Сьогодні від отриманих на фронті поранень у лікарні помер чернігівський кікбоксер, багаторазовий чемпіон світу та заслужений майстер спорту України Сергій Лисюк. Про це Суспільному повідомив віце-президент міської федерації кікбоксингу Роман Луданик. З його слів, до лав ЗСУ Сергій долучився після початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляла раніше прес-служба «Іска Юкрейн», Сергій Лисюк підірвався на міні під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Він перебував у реанімації в Дніпрі. Модульне містечко на вулиці Дрозда у Чернігові офіційно відкрили. Наразі ордери на квартири тут отримала 81 родина. Більшість – це жителі Чернігова, які втратили житло внаслідок повномасштабного російського вторгнення, говорить заступниця керівника міського відділу квартирного обліку Тетяна Булах. Модульне містечко збудували Товариство Червоного Хреста України та Чернігівська міська рада. Загальна вартість проєкту – 240 мільйонів гривень. Деталі в сюжеті. Добрий день.
Добрий день.
Володимир Теремець прямує до своєї нової квартири у модульному містечку на вулиці Дрозда у Чернігові. Сьогодні приніс сюди перші особисті речі.
Тут, конечно, ще ж обживаемся.
Добре, все красиво, ну що тут казати.
Да.
Штори, ну треба ж зеркало, вішалка. О, там нам дали, ото як тумбочка називається, сусіди дали, так ще привеземо.
Тумбочку.
Столик комп'ютерний такий. Ну, все беушне, ну нічого. І більше нам телевізор, це все, що ще треба.
Це модульне містечко збудували у партнерстві із Товариством Червоного Хреста України. Загальна вартість проєкту зараз 240 мільйонів гривень. Червоний Хрест виділив 156 мільйонів гривень на зведення будинків та облаштування кожної квартири необхідними меблями та технікою. Чернігівська міська рада проводила комунікації, будувала фундаменти та проводила благоустрій. З міського бюджету на це виділили 84 мільйони.
Частково не заплачено ті роботи, які підрядник виконав в рамках проєкту, але вони ще не потрапили в відкориговану частину, тому що ще раз буде необхідно коригувати проєкт. Зазвичай в процесі виникають додаткові роботи, які на початку не були відомі. Ну, то ще не заплачено. На мою думку, це десь приблизно може бути мільйонів 7-8.
У модульному містечку 112 квартир. Ордери на квартири видають терміном на один рік з правом продовження, доки людина матиме дійсну довідку ВПО. На сьогодні ордери отримала 81 родина.
34 сім'ї – це не місцеві жителі, а інші – це жителі міста Чернігова. Є і Бахмут, є і Херсонська область, є і Донецька область.
Анна разом із двома дітьми переїхала до Чернігова з нині окупованого Луганська у 2014 році.
Все хорошо. Все хорошо, все нравится, все получается. Все было, и мы свою мебель даже не забирали там, где мы жили.
Я то ще то так не кожен день живу, а ще їжджу на дачу, ще оформляємося.
Тепленькі, зручності, все є необхідне. Автобус пустили. Якщо коли треба пройтись не спіша, коли спішиш, автобус
Мешканці деяких квартир жаліються на недостатній тиск води в системі, в інших не працює вентиляція.
вибиває. От ні з того, ні з сього, ви знаєте, даже не на... я даже якщо пробувала стирати і бойлер, то я тільки, наприклад, или стиралку включаю, или бойлер. Ну, буває такі проблеми. А оце вчора не було нічого. А позавчора така проблемка маленька була. Я не скажу, що це постійно.
Звичайно, у нас це будівництво, звичайно, є якісь проблеми, але ті проблеми, які ви згадали, і ми сьогодні бачили також, вони будуть вирішені на 100%. У нас конструктивне спілкування з підрядником, тобто немає проблем якихось критичних. Все, що всі недопрацювання, які є, ми всі усунемо.
На відкриття модульного містечка приїхали представники британського та австрійського Червоного Хреста, які допомагали з пошуком грошей на будівництво.
Те, що нас світ підтримує, фінансує такі проекти, і тут сьогодні місії Червоного Хреста з багатьох країн світу, це показує нашим мешканцям, мешканцям Чернігова і всієї України, що ми не одні в цій боротьбі за демократію, за свободу, за нашу незалежність, нас підтримує весь світ.
Поряд триває будівництво майданчика для встановлення модульних будиночків, які Чернігову надав уряд Латвії. Роботи проводяться за гроші з міського бюджету, сказав В'ячеслав Почеп. Аня Крилова, Анастасія Лоза, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Російські війська протягом доби 21 листопада обстріляли три прикордонні громади Чернігівщини. Під вогнем опинилися 6 сіл. Загалом прикордонники зафіксували 40 вибухів. Про це Суспільному розповіла речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Новгород-Сіверській громаді 13 приходів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм та дрона «Камікадзе» у напрямку сіл Бучки, Грем'яч та Гай. У Семенівській громаді 17 приходів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм у напрямку Леонівки та Блешні. У Сновській громаді 10 приходів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм у напрямку села Клюси. Процес укріплення кордону з Росією на Чернігівщині триває і не зупинятиметься. Про це в інтерв'ю Суспільному розповів начальник Корюківської районної військової адміністрації Іван Ващенко.
Постійно щось додаємо, постійно щось укріплюємо. Тобто, починаючи з деокупації з 3 квітня, ми постійно нарощуємо спроможності на кордоні, постійно щось добудовуємо, добудовуємо, добудовуємо. Цей процес, знаєте, його закінчити неможливо. Ну, чим більше ти копаєш, тим більше шансів у тебе вберегти своє життя. Я ж не знаю, чи буде повторне вторгнення чи ні. Ну, то це точно збільшить ймовірність захисту наших людей від атаки росіян, якщо вона має місце бути.
Коментуючи появу зубів дракона на прикордонні Чернігівщини, Ващенко сказав, що це необхідно для затримки руху бронетехніки. Також він додав, що інженерне обладнання кордону відбувається військовим командуванням. Вперше збирати донорську кров за межами Чернігова виїхали фахівці обласного центру крові. Сьогодні побували в одній із громад Чернігівського району. Як пояснила Суспільному генеральна директорка закладу Лілія Бузницька, по області вони почали їздити, аби ті люди, які хочуть здати кров у громадах, могли це зробити, не їдучи до Чернігова. Як це було, дивіться в сюжеті.
Олександр – один із перших, хто прийшов здати кров після приїзду бригади до його громади.
Тому що в мене син військовослужбовець, і зять військовослужбовець, дочка військовослужбовець. І я колишній військовослужбовець.
З такою ж мотивацією допомогти бійцям Збройних сил здавати кров прийшла і Світлана.
З'явила бажання здати, тому що в мене і діти там служать. Так. Це така процедура, вона не болісна. Я думаю, можна допомогти нашим хлопцям.
Бригада фахівців обласного центру крові сьогодні вперше працює на виїзді за межами Чернігова. Як каже гендиректорка закладу Лілія Бузницька, до громад області поїхали, бо багато охочих здати кров не мають можливості приїхати до Чернігова. Зібрана кров буде забезпечувати потреби всієї області.
Народ чекає, народу дуже багато. В день у нас 30-40 людей приходить до нас, а от на таких виїзних кампаніях ми Сподіваємося, що буде більше, там 80-100 людей, які захочуть здати кров.
Перед здачею крові обов'язково поснідати. Легенький сніданок, нежирна їжа. Після цього донор прямує до лабораторії, де здає звичайний аналіз крові на предмет гемоглобіну. Після цього донор прямує до буфету, де п'є чай, печиво. Це передбачено законодавством, що перед здачею крові донор має поїсти і випити чай. Після того він вже прямує до нас, де ми його реєструємо повторно, кодуємо кров на етикетках і починає здавати.
Стандартна доза йде 450 мл, загалом до 10 хвилин якісний забір.
Медична реєстраторка Чернігівського обласного центру крові Алла Бойко пояснює, що донор після здачі крові отримує довідку, за якою передбачені 2 вихідні дні.
Довідка дає право вихідний день сьогодні, в день здачі крові, і ще один день, який донор може використати протягом року або додати її до відпустки. Довідка дійсна протягом року.
Зі слів Лілії Бузницької, фахівці центру крові продовжуватимуть виїзди по області і надалі, якщо їм допомагатимуть голови громад.
У нас нема, на жаль, автомобілів для того, щоб ми могли виїжджати частіше. Плануємо на подальшому за допомогою громад, голов громад, нашого керівництва. Якщо вони будуть нам йти на зустріч і забезпечувати нас транспортом, то ми будемо виїжджати і по Чернігівській області.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Поки це всі новини, оперативно про події Чернігівщини дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам!